Так, шановні колеги, продовжуємо наше пленарне засідання. Слово для інформації надається Оксані Серафимівні по питанню Островчук Лариси Григорівни, яке в нас було включено в порядок денний. Будь ласка, дайте інформацію.
Депутатів цікавило питання, на якій стадії підготовка видачі препаратів лікувальних, які містять наркотичні засоби, щоб ця видача здійснювалася у нас в громаді. На стадії пакету підготовки документів, отримання розширення ліцензії аптеки, яка цим займатиметься, на стадії звернення керівника закладу до відповідних органів на право здійснювати таку видачу у приміщенні, яке для цього виділятиметься. Найближчим часом те, що буде залежати від всіх, це, ну, депутатів, це дозвіл на виставлення частини приміщення, те, в якому будуть зберігатися ці засоби, на оренду, відповідно, згідно чинного законодавства і всіх документів.
А скажіть, будь ласка, тринадцять нуль один закон, а це не тільки це ліки.
Почекайте.
Ні, ну саме якраз по цьому питанню.
Я вам слово не надавав, будь ласка, так, так, Андрій Володимирович.
А, та ви взагалі мені не надаєте слово, кроме кричать треба.
Хотілося б, щоб ви просто озвучили кроки, які потрібно пройти, і осяжний час, скільки це, ну, типу, займе часу. Тому що вже декілька сесій, я перепрошую, декілька сесій поспіль ми, ну, типу, чуємо загальну інформацію.
Уже шостий місяць. Да.
Давайте будемо рухатися, ну, типу, за якоюсь дорожньою картою. Ми маємо зробити такі-такі кроки, нам для цього потрібно там два тижні чи три тижні. То, якщо ваша ласка, ну, щоб це було осяжно і зрозуміло, тому що воно якось дуже затягується.
Оскільки отримання всіх дозволів і ліцензій передбачає врахування людини, яка буде займатися цією видачею, тобто провізором, то в цьому була і затримка. Це має бути одночасна інформація про цю людину і отримання всіх всіх дозволів. Кроки наступні є. Це отримання від управління боротьби з наркотичними, здійсненням наркотичного кровообігу, е, е, укладання договору оренди між організаціями, надання аптекою пакету документів, перевірка людини, яка це здійснює, це все залежить від того, як ці організації, ці відділи, ці управління здійснять цю діяльність. На даний момент левова частина збору документів залежить від лікарні, яка, від аптеки, яка цим займатиметься, чим вона зараз і займається.
тринадцять нуль один, скажіть, будь ласка.
Шановні депутати, є запитання, будь ласка.
тринадцять нуль один закон.
Шановні депутати, є запитання?
У мене є запитання.
Окей, дякую, Оксана Серафимівна, присідайте. Так, шановні колеги, по другому депутату на виступ нас записувався на початку сесії депутат Шамай Михайло Сергійович, зараз його немає, тому переходимо. Да.
Він слово передає Григорію Степановичу Ковалю.
А, дякую, Григорій Степанович, будь ласка.
Шановна президія, шановні присутні, до мене, як може і до багатьох інших депутатів, звертаються бійці сто тридцять сьомого батальйону.
Зміст запитання слідуючий. Перше питання – це погане матеріальне забезпечення в їх там, вони потребують кращого забезпечення. І питання того, що тут хто на реабілітації, їх куди-то хочуть переселяти, говорять слідуюче, про те, що ніхто не бачить, в яких умовах ми там, і такі самі умови, такі самі умови приїжджають хлопці сюди. Хотілося б почути компетентну відповідь від тих, хто займається цими питаннями. Як на мене, як на мене, так ми повинні не ганяти їх тут, а створити самі і сказати: хлопці, ось вам тут і житло, ось вам душ, ось вам харчування, ну, але вони там, і складається дуже погане враження про те, що ми не, не турбуємося не за тих, хто напередку, не тих, хто приходить на відпочинок сюди у нас в місто. Хотілося б почути відповідь, тому що це не тільки до мене звертається, звертається і до інших депутатів, але, видать, щось є. Хотілося б розуміючу відповідь отримати на це. І хотілося б ще в доповнення сказати, все-таки дайте відповідь, що ми допомагаємо нашим хлопцям сто тридцять сьомого батальйону, що вони, ну, скаржаться на погане забезпечення, на, про те, що ми, ну, не зовсім повністю
Дякую.
Зовсім не допомагаємо, а не не зовсім.
надаємо допомогу нашим хлопцям, які на сьогоднішній день знаходяться там, десь напередку.
Григорій Степанович, орків зато ми лікуємо, годуємо, миємо.
Будь ласка, Галина Михайлівна, я прошу вибачення, я роблю вам ще одне останнє зауваження.
Добре.
Будуть викрики переривання пленарного засідання, поставити питання.
Я підняла руку, ви мені не дали слова.
Будете депутатом, я буду вам надавати слово. Дякую.
Добре, я мером буду.
Ми вас тоді привітаємо, я перший. Дякую. Отже, шановні колеги, шановні депутати, по питанню по зверненню, запитання, яке зараз щойно задав Григорій Степанович, в межах тих, ну, буду говорити, компетентної відповіді чи інформативної відповіді, яка може бути надана, в двох словах я надам як міський голова по цьому питанню.
Аудит проведу сто процентів.
Перше, у нас всі звернення, які в нас були до, від нашого батальйону на міську раду, звітно, ви знаєте, через військову адміністрацію, ми всі їх задовольнили, всі рішення, які ми приймали і на них, вони всі пішли. Процедурно там приймається рішення, тобто все, що повинні їх забезпечити, те, що вони просили, повністю все забезпечено. На сьогоднішній день, так, я не керуюся тими питаннями, десь там хтось комусь позвонив, сказав. Коли я спілкуюся сам особисто із нашими військовими, з нашого тридцять сьомого батальйону, так, о, певна інформація носить конфіденційний характер, тому що люди знаходяться на війні, я не можу озвучувати, де вони, що вони і в яких вони умовах, так, абсолютно, але там, де є е, потреба і прохання про ту чи іншу підтримку, е, ми її надаємо.
Щодо розміщення в тому чи іншому приміщенні, знову ж таки, це не питання розгляду пленарного засідання сесії, це питання військових, це питання військової адміністрації, яка може надати чітко вичерпну відповідь, де в яких умовах вони можуть знаходитись, можуть розміщення бути і таке інше.
За чого ви їх і видворяєте кожного разу?
Да. Переходимо, да, Аліна Михайлівна, будь ласка.
А, Ми останній раз, не пам'ятаю, здається, на минулій чи на позаминулій сесії виділяли доволі таки суттєву суму для забезпечення сто тридцять сьомого батальйону у вигляді субвенції районного бюджету.
чотириста п'ятдесят.
Є якась інформація? А?
чотириста п'ятдесят, по-моєму.
Зараз.
Чи є якась інформація, на якому етапі взагалі закупівля того обладнання, яке сто тридцять сьомий батальйон а, просив, а, коли планується передача цього обладнання і взагалі що, що відбувається?
Е, є така інформація, Тетяна Олексіївна, дайте більш вичерпну відповідь, ви вплотну цим займаєтесь.
В понеділок, на початку цього тижня, адміністрація дала відповідь, що вони основну частину засобів саме по тому запиту вже тендери пройшли і підписані договори. Решта на оскарження, п'ять днів оскарження.
Ну, а по строкам, ті, що вже пройшли без оскарження.
Там, де підписані договори, відповідно, що поставлена продукція, і найближчим часом буде від'їзд туди до хлопців.
Ну да, там же ж стріляють по договорах, не кожну хвилину. Ой, задовбали.
Дякую, шановні колеги.
В'ячеслав Володимирович, ну з відповіді вашої, Тетяни Олексіївни, я зрозумів про те, що ті питання, які піднімалися, що ми повинні були закупити, то вони ще сьогодні до наших хлопців ті не поступили. І, значить, скарга їхня все-таки правдива, про те, що ми слабо забезпечуємо їхні, їхні потреби.
Григорій Степанович.
Їхні потреби.
Взагалі не забезпечуємо.
І я вам скажу більше про те, що вони скаржаться, я теж з керівництвом, може там не з, не з командиром, але з політруком говорив про те, що їхні скарги обґрунтовані, обґрунтовані, і каміння лежить у вашу сторону, і в сторону депутатів. Вони призивають до депутатів, проявіть доброзичливість і прийміть рішення таке, щоб нам сьогодні треба забезпечення. Тому я б хотів би, щоб ми прискорили розгляд цих питань і швидше штовхали ці питання по забезпеченню наших хлопців. І по переселенню, ну військово, я розумію, по переселенню, але якщо і переселяти, то нормальні ж умови. Там у багнюці, і тут ми. Так ті хлови вони хочуть іти, а ті там вже і не, ми не хочемо створити для їх умов. Ну я не розумію такого питання. Це постановка питання неправильна. Прискорте, якщо там ви можете, якщо це в селах міської ради.
Я надав слово для виступу. Ми, да, у вас є, да, будь ласка, Аліна.
Декілька сесій тому, знову ж таки, я задавала запитання, оскільки до мене, знову ж таки, теж тоді ще зверталися бійці сто тридцять сьомого батальйону щодо того, що міська рада наполягає на виселенні сто тридцять сьомого батальйону з того приміщення, де вони знаходяться. Ви мене тоді запевнили в тому, що ніхто їх не виселяє, просто підшукуються варіанти. На сьогодні варіанти підшукуються, їх ніхто не виселяє.
Їх ніхто не виселяє, бо нема куди виселяти.
Вони знаходяться на війні, знаходяться на передовій. А все інше розміщення приміщення – це виключно в межах компетенції військової адміністрації. Це не наші функції. Ми не заселяємо, не розселяємо так і ніяким чином на це не впливаємо. Це їхні компетенції. Вони переміщуються з одного підпорядкування в друге підпорядкування. Ситуація в них міняється кожен день. Тому говорити про ті чи інші речі, тим більше зараз в сесійній залі, де, куди і як, я не маю права цього робити.
Я не питаю куди, просто.
Да, я розумію. Тому це питання ми вирішуємо в межах абсолютно тих повноважень, які нам потрібні.
Ой, ні, це, це сил немає.
Нам вони не заважають, і, але є певні інші напрямки доручень, які ми також повинні виконувати. Але це не наше питання. Олексій Степанович, будь ласка.
Зрозуміли, Григорій Степанович?
Шановні колеги, ну насправді дивіться, правильно, правильно ви не оприлюднюєте, що, де і як, абсолютно правильно.
У нас діти не гинуть.
Але до всіх телефонують наші військові. Просто підійдіть до цього питання таким чином, щоб ми е, не були винними в тому, що якісь відбуваються зміни, які їм нашкодять. Ви в будь-якому випадку маєте можливість поспілкуватися з військовою адміністрацією і якимось чином вплинути на те, аби залишилося все як є і не було хлопцям на шкоду.
Олексій Степанович, ми спілкуємося з самим батальйоном, ми спілкуємося з військовою адміністрацією, ми також спілкуємося з їхньою бригадою, якою вони зараз підпорядковані. Ми врегульовуємо ці питання в межах тих питань, які ми маємо право і можемо і повинні вирішувати. Дякую. Шановні колеги,